Моє барахло, і я так сиджу, отак сиджу, отак сперся і думаю, а пора би зняти доставочку. Не було давно доставочку, все на тому барахлі. Що в нас є? У нас є оцей чемоданчик, а якщо є в нас цей чемоданчик, зараз буде крута доставка. Муля, подивися, я купив це за 120 доларів. Прямо гірський велик. Тут навіть, коротше, кнопочкою рухається сідушка, він дуже крутий. Я не дуже шарю в великах, але він дуже красивий. Все, я виключно на педалях, беру оцей сундучок. У мене є два телефони, тобто два доставка Uber. Сьогодні катаємо виключно Uber. Подивимося, що вийде, чи взагалі будуть замовлення і скільки я зароблю. Все, ніякої машини, виключно екологія, виключно спорт. Став лайк, підписка і поїхали. Все, я понавдягався, бо що-то прохладно сьогодні, і ще плюс дощ. І поїхали. Не забувай, що я живу в Сіетлі, Сіетл це біля Канади. Тобто в США, але біля Канади, да-да. І тут або був дощ, або буде дощ, або зараз дощ. І в даному випадку зараз дощ, але мені все одно. Я готовий. Я проїхався тільки метрів 20. <laughs> Я щось не врахував той момент, що тут треба крутити педалі. Боже, як то важко. Чуєш, що я вже хочу до хати. У мене вже ноги забилися, дихання нема. Ой, та який нафіг спорт. По прямій, навіть в горку, він їде прям дуже добре. Прям вообще кайфово. Але от до гори це просто завмерти можна. У мене стоп, але у мене стопу нема, бо я на велику. І в мене знову горка, та щоб вам добре було, ну. Ай. І знову вниз. Як вам домічки, а? Такі 2 ляма, такі 3 ляма. Я навіть не знаю, скільки то нулів, якщо чесно. То до хіра, я вам скажу. І то в доларах. А ще такий бусик, боже, який він прикольний. Такий в Америці мати на ходу. Це дуже прикольно подорожувати. Але в Америці популярна така хрень. Траки. Я їх ненавижу, звісно. Але вони тут дуже популярні. Прямо ці от. А гелік тут, напевно, один раз на місяць побачиш, дуже рідко буває. Ну і решта всяка така середньостатистична хрень. Тормозись, я тобі кажу. Стоп, стоп, стоп. Хто їде? Хто їде? Я їду, мене не цікавить, стій, бо я їду, бо я дурак, я можу тут впасти.
Guys, це мій велосипед, і я його розіграю, як в мене буде 3000 підписників. Якщо ми над цим відео зберемо 500 підписників, якщо ти відправиш другу, поставиш лайк, напишеш коментар, оформиш підписку, я розіграю цей байк, а шанс виграти його дуже великий, бо при 3000 підписників, ну ти розумієш. На ринку Америки цей байк коштує 500 доларів, на ринку України близько 600.
Того, я думаю, дуже, дуже би хотілося комусь подарувати, просто новій людині, яка підпишеться і поставить лайк. Того, відправ другу, напиши коментар, обов'язково оформи підписку і додивися відео до кінця.
Боже, подивіться, яка там ще гора, а мені в сам низ туди. Їду по дорозі і плачу, бо капець, все в очі. Ще й дощ, дощ. Треба зняти той капюшон. Бо що то жарко, реально жарко. Зараз вам покажу, яка ситуація на доставці в Сіетлі, щоб ви розуміли. Так, відкриваємо Uber. Оце один аккаунт Uber, нічого нема. І відкриваємо другий телефон, і на другому телефоні ми знову бачимо, що нема замовлень. Звісно, а я їду хоч кудись, хоч спуститися вниз, і то вже буде перемога. А ще в цьому лісі отут живуть єноти. Серйозно, я бачу на свої очі. О, тут якась погоня. Погоня, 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 не за мною. Якщо двоє, це серйозно, це прям реально дуже серйозно. Ви так їду на тому барахлі і так думаю, там є тарзанка. Може все ж таки проміняти цей спорт на цей? Зараз, коротше, ми заїжджаємо в не самий благополучний район. Ви бачите, яка ситуація. Бо вже навіть велик є. Палатка яка хороша. Ви в мене хочете спитати, на що я їду в неблагополучні райони? Зараз ви все побачите. А тут ще чиясь хатка. І тут. Тут вже взагалі витоптане місце. Скільки тут живу, завжди знаю, що тут хтось живе. Коротше, я приїхав в Fred Meyer супермаркет. Це щоб купити locker, типу сам замок, бо я не маю як його причіпляти, щоб розвозити їсти. Їдемо, купимо, подивимося, що мене зараз вообще спустять з тим великом. Оп, sorry. Hello. Can I go with bike? Thank you. Добре, що він мене впустив, бо мій би байк поки вкрали. Пацани, накинете мені соточку лайків, якщо я зараз тут як trip дам на велику, ні? Буде прикольно. Оп. Я думаю, мене зараз виженуть звідси. <laughs> Так, їдемо сюди. І потім по рядах, і виходимо на касу, і валим звідси. Оп. Щоб нікого не збити. Щось так людей багато. Мужчина, впустіть, бачите, що я якийсь дикар. От я і на касах. Хорош, ні? Вообще красавчик. Пишаюсь собою. Так що 100 лайків, ми домовились. Пам'ятаєте міст, як Сан-Франциско? Якщо хочете побачити доставку на такому, давайте мільйон лайків, і я готовий. Щоб ви розуміли, це гуси. Вони прям здорові. Вони незвичні, вони не такі, як в Україні. Вони прям красиві. Але я їх боюся.
Хіра собі. <laughs> Це капець емоції. Вони ходять. Просто ти не знаєш, що від них очікувати. Slow, помало. Як я англійською, ну прям блещу мені сьогодні здається, вообще. Всі знайомі слова, які знав, всі сказав. Я вже виїхав в downtown з надією, що буде більше замовлень. Зараз подивимось. Я хочу сказати вам одне. Нафіг надо ті педалі. Тут або скутер, або електровелик, або машина. Зараз хай індус пройде, він некрасивий. І тут знову я їду. Боже, я легені готовий виплюнути. Женщина, як добре, що ви на самокаті. Дай Бог вам здоров'я, бо я не можу з тими педалями. Ну чого, де постійно горки, там я. І ті педалі. Я ненавижу той штат Вашингтон, бо це капець, звісно. І той Сіетл. Тут що не під горку, то під горку. Щоб ви розуміли ситуацію, то зараз третя година і всі їдуть з роботи. І вони готові їхати, сука, 100 кілометрів в Сіетл, щоб тут працювати, а потім 100 кілометрів вертатись в свої їбеня і щоб там жити. І так кожен день. А подивіться, куди я вже забрався, боже. Той downtown, він, звісно, весь там, закриває ті будівлі за тим, але це просто. Я дивлюся і хер знає, скільки там поверхів. Я різні домофони в своєму житті бачив. Ну, отакий це взагалі перший раз в житті. Алло, на связі. Просто трубка. Це взагалі капець. <laughs> Тут якийсь Армагеддон був. Я і в Польщі, і в Україні працював кур'єром, і в Америці працюю кур'єром. Я знаю, що я кажу. Це капець. Щось новеньке. Я маю перше замовлення за 8 баксів за 2 години. Що, беру? Та, звісно, що беру. Приїхав в заклад, забираю перше замовлення за 8 баксів. Там і велик стоїть, а дощ, що капець, я так змок труба. Я, звісно, не расист, але тут в закладі людей 15 і білий тільки я. Забрав перше замовлення, кидаю і швидко доставляємо, бо там вниз по прямій. Боже, знов той дощ, ну коли він закінчиться? Американська мрія, вона така, походу. В куточку сидить бідолага. Я, коротше, зараз в Чайна Таун. Тут самі китайці і чорні. І homeless, бездомні. Просто їх тут так багато, що це капець якийсь. Ніколи сюди не заїжджав, бо це неблагополучний район. Щоб ви розуміли, то мужик і жінка. І вони так гріються. Це просто Хера ви не працюєте, мене оце більше цікавить. Да ви нелегали, та тут стільки нелегалів, навіть оту ж дебільну доставку катають, йоб їх мать. О, ви бачите, що тут все китайське. Тут нема американських слів, тут всі оці знаки, все. Коротше, Чайнатаун. Ненавижу китайців. <laughs> Ой, Боже, це труба, і китайць на мене повернувся. <laughs> Це капець якийсь. Блять, куди ти вискакуєш, бідолага? Вот, там ще китайські ті. О боже, це тробець якийсь. Кажу, ненавижу китайців, і китаєць на мене повертається. І ще вони отут. А боже, чим вони, блядь, займаються? Чим ви займаєтеся? Ідіть працюйте. Оця Чайнатаун, це піздець. Ну, іншими словами, я нічого не скажу. Боже, куди тут ще їхати, бо я вже замахався. Самі оці homeless, наркомани, оце от в небо дивлячи, або це от. Ну, брат, ну от чого ти розувся? Я тебе питаю, взуйся, негайно взуйся, бо холодно в ноги. Отак йому, fuck йому, <laughs> та вообще райончик, що труба, я вам серйозно кажу. Донгшінг Маркет. От там ще китайська Азія, ще якась херабора. Тут самі бездомні, доставщики і чорні. Більше тут нікого нема. Коротше, мені паралельно ще замовлення впало, а то вже на іншому аккаунті. Хизи, чи туди їхати. Їдемо туди? Та їдем. Зараз, зараз я вернусь.
Head to your pickup at the Alley Seattle.
Та йду я, чекайте, мені інший пише, де я стою його їжею. Зараз йому оце скину. І їду там то заберу. Він десь має бути в цьому готелі. А от і цей готель, а от і я. Крім. Так, я. Hi. You're welcome. Добре, це ми віддали. Все. Все, що я знаю по-китайськи. Це моє друге замовлення. Я йду за другим замовленням, бо це труба якась.
Хай. Pick up. Забираю зараз другу доставочку. Оп, сюди. А я ще досі в тій конченій Чайнатаун. Це такий район, дай Бог. Серйозно. Тут якщо не наркомани, то злодії. Якщо не злодії, то торчки. Якщо не торчки, то я хер його знаю. Просто бездомні, які валяються, які хочуть щось вкрасти, китайці биті перебиті. Ну що я маю сказати, якщо я не маю що сказати? Я поняв, що я отримав тут замовлення. Бо сюди нормальні люди не заїжджають. Заїдеш сюди машиною, поставиш, тобі стекло розіб'ють. Контингент тут такий собі. Мене тут просто так потягнуло на емоції, що я просто інколи слів не маю. Ну, бідолага, от що ти не працюєш? От що ти там шукаєш? Оце мене найбільше цікавить. І таких їх мільйони. А на що я сюди заїхав? Я вам просто бідолагу хотів показати. А так то я їду звідси, бо я не можу. От, ну насправді, щось знайшов? У нього травка отам лежить. Є хороша новина. Я вже майже виїжджаю звідси. Вертаюся в Сіетл. Ну, я в Сіетлі, але вже на окраїну. Вертаюся сам в центр Сіетлу, там хоч якось та й жити можна. І в тому проблема, що їх не один-два, а їх там дуже багато. То, що зараз дощ, вони трохи поховали. А якщо приїхати сюди, коли хороша погода, там їх просто, їх там такі зомбі, там такі пальми стоять, що дай Боже. А ці вже просто тут валяються. Там хтось спить. Потім. Тут теж хтось спить. І якщо що, там теж хтось спить. Все, ви побачили все. А ще є пацани, які тут. Бо я вам не всіх показав. Ці, отам ті, і ще там під мостом. Тепер ви все бачили. Центр даунтауна. Я тут. Я коли перший раз сюди приїхав і підняв голову догори, боже, це такі дивування було, що капець. А зараз я тут живу серед тих наркоманів. Як добре. <laughs> Я жартую, я не жалуюсь. У мене все добре. У мене є нове замовлення, оце 7-Eleven, це магазинчик невеликий супермаркет. Ідемо заберу звідти замовлення за 9 баксів.
Та й ось все. Та й поїду до хати, бо я дуже змок. Забрав я третє замовлення. Їду, завезу його і все. І буду свалювати до хати, бо дуже сильний дощ. Я дуже сильно змок. І в мене вже нема сил крутити ті педалі. А це я вже в даунтауні. Ну, ви самі бачите, як людей побільшало в дощ. Сам час підвести підсумки. Працював я 4,5 години, заробив я 27 доларів. Замахався я на всі 500, слів нема. Змок, що капець, слів нема вообще, ще й захрип. Це був капець, звісно.